Радий вітати вас, друзі! Багато кому з нас подобається, коли у відеоіграх є нормальна складність і у ворогів чудово запрограмований штучний інтелект. Коли супротивник пристосовується до ваших дій, змінює свої прийоми і використовує командну роботу. Ну, вам тоді не так прикро, коли вас вбивають. Вороги такого типу чудові тим, що їх зазвичай не можна перемогти за допомогою натискання однієї клавіші або однакової тактики. Замість цього вам потрібно детально вивчити цих ворогів і шукати зручний момент, щоб завдати удару. Давайте у цьому відео поговоримо саме про це. Друзі, заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, і також, звісно, окрема подяка спонсорам каналу. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це дванадцять штучних інтелектів у відеоіграх, які вас знищать. The Legend of Zelda Breath of the Wild є однією з найвідоміших відеоігор для Nintendo, яку постійно хвалять за чудовий ігровий процес, великий захоплюючий світ та цікавий геймплей. Однак є ще одна особливість цієї гри, яка заслуговує на увагу – це поведінка ворогів. У попередніх частинах Legend of Zelda Link міг знищити величезних чудовиськ, ну звісно, якщо ви запам'ятали їхні рухи. Але цього разу вас можуть здолати найпростіші супротивники, такі як бокобліни. Хоча поодинці вони не завдадуть вам особливого клопоту, зовсім інша справа, коли ви зіткнетесь з цілою ватагою таких істот. Вони можуть підпалювати свої палиці або списи, роблячи кожен удар ще більш небезпечним. Замість того, щоб битись з вами у відкритому бою, вони час від часу будуть жбурляти у вас свою зброю. А якщо вони не можуть її знайти, бокобліни кидатимуться камінням або навіть кидатимуть у вас одного зі своїх товаришів. Коли вони скачуть верхи, то рухаються по діагоналі, що ускладнює можливість поцілити в них. Хитрі стратегії проти них, такі як використання бомб, зазвичай призводять до зворотних наслідків для вас, оскільки бокобліни можуть відкинути вибухівку назад у бік Лінка або відстрибнути з зони її ураження. Якщо ви спробуєте виманити одного з них, він повернеться на базу, знаючи, що там безпечніше. Бокобліни можуть бути значно слабшими за таких ворогів, як, наприклад, вартові, але було б нерозумно їх недооцінювати. Гра The Forest від Endnight Games отримала багато схвальних відгуків за штучний інтелект ворогів у своїй грі, оскільки його поведінка напряму залежала від дій гравця. Якщо ви вб'єте родичів канібала або зруйнуєте, наприклад, його будинок, то він з усіх сил буде намагатись вистежити вас і вбити. Однак у сиквелі все вийшло на абсолютно новий рівень завдяки системі Veil. Це програма штучного інтелекту, яка змушує канібалів відчувати базові біологічні потреби, такі як втома, спрага та голод, створюючи більш складну поведінку для них. Якщо вони голодні, вони будуть переслідувати свою здобич більш агресивно, а якщо вони виснажені, вони будуть занадто втомлені, щоб взагалі полювати. Мало того, система Veil також керує емоціями канібалів.
Залежно від того, що відбувається навколо, вороги можуть відчувати нудьгу, злість або страх, і це впливатиме на їхню реакцію на вас. Однак не існує жодного певного виду їхньої реакції на щось, тому гравці не можуть покладатись на конкретний спосіб перехитрити їх. Якщо один з канібалів помре, кожен з його союзників відреагує по-різному. Хтось може бути занадто вбитий горем, щоб битись, тоді як інший бути в стані несамовитого гніву і буде намагатись помститись за свого товариша. Непередбачуваність ворогів підвищує рівень жаху і змушує гравців бути уважними на кожному кроці від самого початку гри і до її завершення. В одній з найлегендарніших відеоігор у світі від джі ес сі Game World гравець бере на себе роль персонажа, який має пробратись на атомну електростанцію в Чорнобилі і розгадати загадку зони. Через високий рівень радіації місцеві тварини та люди мутували у жахливих створінь. Можна все більш детально розповідати, але це вже може бути тільки в окремому відео. На перший погляд, Stalker виглядає як звичайний шутер, але завдяки надсучасному рушію A-Life ен пі сі мають рівень інтелекту, який рідко зустрічався в відеоіграх до або після виходу Сталкера. Цей штучний інтелект створює унікальні сценарії поведінки для більш ніж тисячі ен пі сі, включаючи прийоми їжі, розмови, сон та виконання завдань. Ця поведінка відтворюється нескінченно довго, навіть коли ви не взаємодієте з ними. Рушій A-Life генерує повні життєві цикли не лише для звичайних ен пі сі, а й для монстрів. Ця поведінка може включати напад, полювання, переховування або мандрування цілою групою з однієї локації в іншу. Це може працювати на користь гравця, оскільки є період, коли монстрам потрібно спати. Це ідеальна можливість напасти на них. Однак не існує стовідсоткового способу боротьби з цими монстрами, оскільки не існує двох однакових життєвих циклів. Хоча ви можете вивчити і пристосуватись до їхньої поведінки, ви завжди маєте бути напоготові. Ксеноморфа з гри Alien Isolation нерідко описують як досконалий організм, тож не дивно, що в нього є ще і ідеальний штучний інтелект. Хоча на перший погляд може здати, що ксеноморф просто інстинктивно знає, де ви перебуваєте впродовж гри, насправді це не зовсім так. Вороже інопланетне створіння має спеціальну програму зі ста типами поведінки, яка керує його діями та пріоритетами. Спочатку він має доступ лише до тридцяти типів поведінки. По мірі проходження гри активується все більше і більше моделей поведінки ксеноморфа, створюючи враження, що він вчиться на власному досвіді. Хоча ця система робить ксеноморфа досить страшним і небезпечним ворогом, він ніколи вас не обманює. Якщо ви не привертатимете до себе уваги, то потвора не зможе вас знайти. Втім, не варто ховатись в одних і тих же місцях, оскільки ксеноморф запам'ятовує їх. Хоча бувають моменти, коли рівень складності здається надмірно високим, і гра розроблена таким чином, щоб збалансувати шанси на вашу користь завдяки невидимому датчику загрози. Це працює так: якщо ксеноморф загнав вас у глухий кут, датчик загрози спрямує його в інше місце, даючи вам шанс на втечу. Незважаючи на всі зусилля розробників, спрямовані на те, щоб все було чесно, в кінці кінців це все ж таки ксеноморф. Незалежно від того, наскільки ви обережні, це жахливе чудовисько неодмінно розірве вас на шматки багато і багато разів. Middle-earth Shadow of Mordor отримала схвальні відгуки за свою бойову систему, графічну складову та саундтрек. А найбільше увагу викликала система Nemesis. Ця технологія стежить за кожним уруком, відстежуючи, як часто він виживав у сутичках або вбивав головного героя. Якщо вони добре себе показали в бою, то цих уруків підвищують до капітанів. Спочатку здається, що це добре, адже після того, як ви переможете їх, то отримаєте певну винагороду. Однак вбивство капітана зробить кожного з них ще розумнішим і надасть їм додаткові можливості. Замість того, щоб зустрічатись з ними віч-на-віч, краще допитати їхніх помічників, щоб дізнатись, як використати слабкі місця супер-уруків. Хоча це може зайняти багато часу, це спонукає гравців діяти більш продумано, що в кінцевому підсумку може полегшити виконання місій. Вбиваючи капітанів уруків, ви можете створити розбрат у війську Саурона або ж взагалі завербувати його прислужників на свою сторону. Система Nemesis забезпечує не лише більш тактичне проходження, але й дозволяє отримати більш індивідуальний підхід до гри. Коли ви зустрічаєтесь з одним з ваших запеклих ворогів, цей момент стає незабутнім, адже ваші дії безпосередньо спричинили розвиток цієї боротьби. Оскільки ці протистояння відрізняються під час кожного проходження, це забезпечує надзвичайно цікавий ігровий досвід для кожного гравця. Задля того, щоб у грі було все по-чесному, вороги у відеоіграх з відкритим світом, таких як, наприклад, Assassin's Creed, нападають на головного героя по черзі. Можливо, це не надто реалістично, але це дає вам шанс на перемогу. Однак Sifu вирішила покінчити з цим прийомом. Хоча важко говорити про інноваційну систему боїв Slow Cap, не акцентуючи увагу на цій старій хитрості, це не означає, що вона зможе применшити можливості чудового штучного інтелекту ворогів. Незважаючи на те, що головний герой є експертом в бойових мистецтвах зі знаннями ста п'ятдесяти прийомів, протистояти дюжині головорізів нелегке завдання, особливо коли вони нападають на вас одночасно. У багатьох випадках під час сутички деякі вороги намагаються обійти вас зі спини і чекають, коли ви втратите пильність, щоб вони могли напасти на вас. Після розблокування більшості здібностей ви можете подумати, що ця гра стане легкою прогулянкою. Натомість вороги починають покладатись на старі добрі хитрощі. Якщо ви продовжуватимете ухилятись від їхніх атак, вони почнуть збивати вас з ніг. В інших випадках бандити ж бурлятимуть вас битами та трубами, потроху наносячи вам урон, поки тримають дистанцію. Вони також оточують вас з першої ліпшої нагоди, щоб не дати вам втекти. Це лише показує, що незалежно від того, наскільки сильним ви себе вважаєте, найпростіший ворог може знищити вас, якщо ви не будете уважним.
Під час створення продовження The Division головний програміст Філіп Данстан використав свій досвід для створення більш складних ситуацій під час сутичок з ворогами. Використовуючи розроблену ним систему поведінки, ен пі сі завжди пристосовуються до навколишнього середовища, один до одного та до дій гравця. Снайпери змінюють позицію, щоб знайти найкращу точку для пострілу або щоб їх не помітили. Ворожі солдати знаходять більш вдале укриття в залежності від того, де знаходиться гравець. Але ворожий штучний інтелект запрограмований не тільки для окремих ворогів, а й для цілих угрупувань. Одна ворожа фракція, наприклад, може діяти більш агресивно, швидко змінюючи позицію, щоб збити гравця з пантелику. Інша може бути більш обережною, зберігаючи оптимальну дистанцію або відступаючи, коли справи йдуть не так, як їм потрібно. Одна команда може давати вказівки своїм товаришам словами, тож ви можете зрозуміти, що вони задумали, якщо уважно прислухаєтесь. А деякі угрупування спілкуються за допомогою жестів, тобто вам потрібно дивитись на них, щоб зрозуміти, як вони будуть діяти далі. Однак при цьому слід пам'ятати, що ви можете бути застрелені, якщо не будете уважним. Мало того, вороги не будуть виконувати свою головну мету, якщо це не в їх інтересах. Навіть якщо ворожі медики повинні надавати допомогу пораненим, вони покинуть своїх людей, якщо небезпека буде надто серйозною. Побачивши, наскільки природно ті персонажі взаємодіють та адаптуються до обставин, важко повірити, що ними керує комп'ютер. Шкода, що розробники Ultra Ultra збанкрутували, адже єдиний ігровий проєкт датської студії Ехо був надзвичайно інноваційним. В центрі сюжету цієї гри генетично модифікована людина на ім'я Ен, яка прокидається у якійсь лабораторії. Подорожуючи по цьому незвичайному світу, ви зіткнетесь з ворожими копіями Ен. Замість того, щоб сформулювати складну модель поведінки, розробники дали ворогам одну просту тактику – мімікрію. Репліканти спостерігають, куди ви йдете, які двері відчиняєте, яку зброю використовуєте. Потім вони повторюють ваші рухи, щоб знайти і знищити вас у найефективніший спосіб. По суті, ваші дії вчать ваших двійників, як вас вбити. Якщо ви сховаєтесь за певним стовпом, двійники будуть вичікувати і нападуть на вас при наступній нагоді. Якщо ви спробуєте пробігти повз них, вони підлаштуються та заблокують вам шлях. В результаті Ехо ніби карає вас за те, що ви використовуєте розумну тактику гри упродовж всього свого проходження. Якщо ви вправний стрілець або експерт зі стелсу, то вони теж. З цієї причини, мені здається, більшість гравців будуть відкладати свої найрозумніші ідеї на потім, щоб не дати реплікантам адаптуватись до них. Замість того, щоб робити пряме продовження GoldenEye нуль нуль сім, компанія Rare випустила його духовного спадкоємця під назвою Perfect Dark. Цей науково-фантастичний шутер увібрав у себе все, що робило попередника унікальним, і помножив на десять. У Perfect Dark з'явився більш різноманітний асортимент зброї, неймовірно продумані рівні та більш складні місії. Крім того, ен пі сі в цій грі вийшли на зовсім інший рівень.
Замість того, щоб просто бездумно стріляти у вас, ці супротивники покладаються на різноманітні тактики. Якщо в них стріляють, вони ховаються. Якщо вони не можуть влучити в вас, то вони знайдуть кращу позицію для того, щоб відстрілюватись, іноді навіть обходячи вас ззаду. Якщо вони нібито роззброєні, вони вдаватимуть, що здаються, щоб витягнути приховану зброю, коли ви цього не помітите. Ці вороги не просто діють розумно, вони діють як люди. Якщо охоронцю прострелили ногу, він буде кульгати, переслідуючи вас. Якщо їм відірвало руку, вони, скоріше за все, не зможуть стріляти цією рукою. Ну, це зрозуміло. І іноді вони навіть реагують на смерть своїх союзників, кажучи щось на кшталт «Він був моїм найкращим другом» або «А він мені все одно ніколи не подобався». І все це робить кожну зустріч з ними ще більш реалістичною. Незважаючи на те, що штучному інтелекту Perfect Dark вже більше двадцяти років, він спокійно може конкурувати з деякими сучасними штучними інтелектами. Штучний інтелект у серії відеоігор Left four Dead називається «Режисер». Він являє собою складну систему, яка керує темпом гри та змінює її складність. Вона була визнана унікальною системою, яка надихнула на створення інших подібних штучних інтелектів у таких іграх, як Far Cry та Відьмак. Як можна зрозуміти з назви, це керуюча система, яка стежить за тим, як гравець діє в умовах зомбі-апокаліпсису. Директор дивиться на відстань і кількість зомбі до гравця, складає всі значення і ділить їх на кількість зомбі. Після цього він отримує значення, яке може використовувати для певних дій, що керуються штучним інтелектом. Вороги та предмети не мають фіксованих точок появи. Натомість директор змінює їхнє розташування та кількість залежно від поточної позиції гравця. Режисер також створює напружену атмосферу за допомогою різноманітних візуальних ефектів, динамічної музики та комунікації персонажів. Він проходить через фази, пов'язані зі станом вцілілих, додаючи динаміки, дозволяючи їм відновлюватись після інтенсивного інциденту або стикатись з сильним опором при швидкому просуванні по локації. На практиці це виглядає наступним чином. Гра карає гравців, які не співпрацюють між собою, розміщуючи навколо них більше зомбі, і винагороджує тих, хто грає за правилами. Це не тільки допомагає гравцям зануритись в ігровий процес, але й створює веселу гру для вас і ваших друзів. Створена на основі японських фільмів жахів Fear зробила значний прорив у створенні штучного інтелекту ворогів у відеоіграх. Використовуючи поєднання продуманого дизайну рівнів та ефективного штучного інтелекту, Fear дає ен пі сі різні цілі, які вони можуть виконати залежно від усіх можливих дій гравця. По суті, всі ен пі сі самостійно планують дії у грі на основі заданого набору цілей і набору можливих дій, які вони можуть виконати. Fear була першою грою, яка використала технологію, що надає ворожим ен пі сі широкий спектр дій, які реагують на те, що робить гравець. Хоча насправді ен пі сі у грі діють незалежно, все це виглядає так, ніби вони працюють в команді. Вони можуть ефективно здійснювати маневри на флангах, вести вогонь на придушення і відступати, коли потрапляють під ворожий обстріл.
А ще є одна цікава річ: коли вони перекрикуються між собою, це лише спосіб обдурити гравця і змусити його думати, що вони працюють разом, але насправді вони заздалегідь спланували свої дії. ен пі сі також постійно рухаються порівняно з іншими іграми, вони мають більшу кількість анімацій. Штучний інтелект F E A R був настільки революційним на той час, що надихнув на створення систем штучного інтелекту в таких іграх, як Dying Light та Horizon Zero Dawn. Оскільки Halo Combat Evolved була дебютною грою для першої ігрової платформи Microsoft, вона показала себе тільки з найкращого боку. Ігровий процес був справжнім витвором мистецтва, насамперед завдяки ефективності ворожих сил Ковенанту. Замість того, щоб просто бігати зі зброєю в руках, інопланетні мерзотники використовують різноманітні тактики для кожного варіанту сутичок. Якщо ви кинете гранату, вони можуть кинути її у відповідь. Якщо ви покладаєтеся на захисні засоби, вони вистрілять плазмовими зарядами, щоб знищити ваші енергетичні щити. Деякі вороги не атакують, доки ви не наблизитесь до них впритул, щоб зберегти свою позицію непомітною. Однак жодна з цих інопланетних тварюк не може зрівнятись з елітою. Цих надзвичайно розумних ворогів досить важко здолати, адже вони інтуїтивно знають, коли краще битись, ховатись чи відступати. Вони стають більш непередбачуваними та агресивними, коли опиняються на межі смерті, і у цей момент намагаються вбити вас з останніх сил. Вони надають перевагу ближньому бою, змушуючи гравців панікувати. А найпідступніше те, що вони іноді маскуються і чекають, поки ви наблизитесь, щоб завдати вам смертельного удару. Хоча в наступних частинах гри сутички з ворогами стали набагато кращими, немає сумнівів, що штучний інтелект в оригінальній Halo заклав основу для подальшого розвитку цієї технології. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, поділіться цим відео з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. На моєму каналі ви можете знайти ще багато відео про ігри. Подивіться, ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.